Міській владі Калуша знову пропонують розірвати договір купівлі-продажу кінотеатру «Відродження». Ідея не нова, адже прокуратура вже зверталася до суду з наміром повернути приміщення у власність міста. «Відродження» не повернули, тож тепер у Калуші депутати відверто називають дії прокуратури некомпетентними та пропонують все ж розірвати договір із покупцем.
Якщо у нас так прокуратура працює, то про що ми можемо ще говорити? Можна зробити висновок, що прокурор неправильно визначив позивача, тобто орган уповноваженого державою здійснювати відповідні функції у спірних правовідносинах, що говорить про низьку кваліфікацію працівників Калуської міської прокуратури. Прошу розірвати договір купівлі-продажу між територіальною громадою міста Калуша в особі Калуської міської ради, продавець, та ДЗОВ «Відродження 2011» в особі Кілко Ірини Романівни, покупець, за невиконання умов договору покупцем. Про результати розгляду депутатського запиту прошу повідомити мене в установлений законом строк за адресою.
Депутатський запит Ольги Єланіної днями викликав чергову дискусію у сесійній залі.
Яке навантаження на бюджет понесе розірвання договору?
Просимо того підприємця, чи змусимо його зробити, нехай огородить ту ділянку, освітить її, виставить там якусь охорону, там зараз літо, діти лазять по тих будовах.
А може, по цьому питанню все-таки ініціювати якусь робочу групу з підприємцем, який є власником приміщення, все-таки переглянути, можливо, умови договору, цільове призначення.
Про зміну цільового призначення кінотеатру «Відродження» вголос заговорили після того, як цьогоріч у місті запрацював кінозал у Палаці культури «Мінерал». Тепер, мовляв, немає потреби відкривати великий кінотеатр. Достатнім був би ще один кінозал та комерційно привабливі об'єкти у центрі міста. Міський голова з цим категорично не згідний.
У нас є, якщо ви бачили, і торгові центри, я думаю, що місту варто було б ще один і кінотеатр, і ще один розважальний центр. То, що піднімається питання, я думаю, хтось просто це питання лобіює, щоб цей заклад перепрофілювати під торговий центр. Я не говорю, що місту Калушу не потрібно ще, скажімо, нових торгових центрів, але я думаю, що кінотеатр мав б зберегтися і там можна зробити достатньо хороший, гарний розважальний центр і для людей, і для дітей. Покличемо власників, щоб вони дали більш чіткі якісь свої терміни по реконструкції цього приміщення.
Демонстрація фільмів в оновленому кінотеатрі «Відродження» мала розпочатися ще 1 січня 2011 року. Втім, будівля й далі занепадає, калушани сюди скидають сміття та перетворили місце на громадську вбиральню. Калушани ледь не щодня бачать у напівзруйнованій будівлі різні компанії. Одні просто цікавляться руїнами, інші ховаються від сторонніх очей і навіть дебоширять.
З гори лізуть туди. Я не знаю, що вони там шукають.
А вони на криші аж полізли і відти фліжками кидали, що розбили там мені шифер і розбили ту трубу тому газову.
Головне питання, коли власники кінотеатру візьмуться за обіцяну реконструкцію, досі залишається відкритим. Як зазначає інвестор, наразі першочерговими є проекти, пов'язані із акваторією та будівництвом сміттєсортувальної лінії у Калуші. Кінотеатр у цьому переліку під номером 3.
На сьогоднішній день, я думаю, що це відомий факт, не тільки в Україні, а в Європі, у світі є велика економічна криза. Якщо брати окремо взяти Україну, нашу з вами неньку Україну, тут ще і військова операція нашого агресивного сусіда проти нас, інші політичні негаразди. Тому на сьогоднішній день об'єктивно мало хто починає що робити. Проект нікуди не планує ні продавати, ні перепрофільовувати. Плануємо його робити. Єдине, що все по черзі. Пріоритетом проект №3 для мене це кінотеатр «Відродження», ну і, можливо, там торговельний якийсь там центр, який ми будемо. В цьому році ми точно плануємо робити по ньому проект, але починати будівництво, я хочу почекати розвиток подій по сміттєсортувальному. Після того я буду вже приймати остаточне рішення, але, скоріш за все, по плану будівництва це буде не 17 рік, це буде 18 рік.